Всім привіт, дівчата! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні в мене буде таке відео більше для початківців. Був запит про бабусині і класичні петлі, тому покажу, як я в'яжу. Є, ще кажуть, якийсь східний метод. Я, чесно кажучи, навіть не дивилася, бо, в принципі, вистачає того, що вистачає. Перше, що скажу, я не претендую на те, що я в'яжу їх якось чи правильно, чи неправильно. Для мене взагалі не існує поняття, правильно ми їх в'яжемо чи неправильно. В'яжіть, як вам зручно, в'яжіть, як вам подобається, як ви звикли, як вас навчили. Головне, розрізняйте. Вмійте дивитися на петлі і, як то кажуть, да, щоб ви розрізняли і бачили, і чули, що вони вам кажуть, ці петлі своїм положенням. Значить, у мене такі кругові спиці, бо ще було питання з приводу в'язання по колу, тому я покажу. От такий у мене блакитний, да, якийсь залишок з минулого життя, як я кажу, ниточки. Це будуть бабусині. Я покажу так, як в'яжу я. Ось у мене набраний звичайним просто способом набрані петлі. Ось. І тепер уважно, да? Якщо у вас не італійський набір на край, ось дивіться, бачите, воно вже набирається, і тут у нас отакі, вони схожі вже на виворітні. Ось, бачимо. Тут воно схоже на лицьове, і якщо ви будете в'язати по колу, то у вас от замкнеться коло, і ви будете звідсіля починати в'язати там, ну, чи лицьовими, чи як вам буде зручно. Оскільки в мене поки що розворотні, показую розворотні. Значить, ось перший ряд, як в'яжу я. Ще раз хочу зробити акцент, і я завжди, в принципі, дівчатам кажу в своїх якихось сумісниках, нема правильного чи неправильного способу, як в'язати. Ви можете лицьові в'язати класичними, виворітні в'язати бабусиними, чи навпаки. Як вам зручно, так і в'яжіть, і буде вам щастя. Нема різниці, як ви в'яжете. Головне, щоб ви вміли дивитися на петлі і розрізняти, що вони вам кажуть. Значить, єдина може бути різниця це коли ми в'яжемо резинку один на один, іноді, коли пров'язуєте їх класичними, то вони там можуть бути більш рівні. Але, як я кажу завжди, да, будемо вирішувати проблеми по мірі їх виникнення. Поки в нас така задача не стоїть, показую, як в'яжу я. Ось перший рядок, в мене набрані петлі, ось тут я пальчиком тримаю. Ось, і оскільки в мене тут ідуть, воно схоже на виворіт, я вам вже показала, да, оце, я й пров'язую перший рядок виворітними. Ось, це бабусині виворітні петлі. Наскільки я все правильно розумію, якщо ні, то пишіть коментарі, може, я щось десь не так, ну, не те, щоб роблю, але ось, от такі вони, бачимо. І виворітному я їх небагато тут набрала, я пров'язую. Ось. Отак. І дивіться, да, в мене що цей вказівний палець, як вияснилося в нас на зустрічі, коли був день в'язання на публіці, да, в мене оцей лицьовий вказівний палець на лівій руці. Мене всі питають, а тебе палець не болить? І я кажу, я, мабуть, цим пальцем можу вбити людину. В мене він, ви бачите, де? Ну, я за рахунок цього, що можу коригувати собі натяжіння ниточки. Є ті, хто тримає ось якось отак. У мене навіть руки так не стоять його тримати, ну, отак от якось прямо. От. Я так не вмію. У мене він або тут, і ще може два рази бути обмотаний. <clears throat> І таке буває. Ось, я пров'язала перший ряд виворітні бабусині. Тепер дивіться, зараз вже буду показувати, тут буде більш так детально. Ось дивимось. У нас лицьова петля, вона ось, бачите, вона до нас дивиться лицем. Ось, вона відкрита. Тобто, заходьте, любі друзі, в гості. Ось, бачимо, зараз я спробую наблизити. Ось. Заходьте, любі, ви бачите, як вона стоїть? Вона стоїть ось. Вона, видно одразу, що вона до нас лицем. І ось я отак її пров'язую. Дістала. Ось, дістала. Бачимо? Бачите? Тобто ось, в неї є задня стінка, є передня стінка, і вона до нас розвернута так, як треба. І вона рівненько отут виходить. Я думаю, що ви зараз бачите це. Ось, ось, вчіться дивитися. Я потім вам покажу зараз різницю, коли буду класичні в'язати, ви побачите. Ось, бачите, вони всі рівненькі. Вона стоїть до нас лицем і посміхається. Ось, бачите, ось задня стінка її і передня. Отак я в'яжу лицьові у всіх своїх виробах. Це щоб у вас там якось воно не бентежило, і щоб ви там не казали, що у Марини вироби такі, бо вона в'яже якось по-іншому. Бабусині як навчили, і ще й той палець оцей, ви зрозуміли. Ось, рівнесенько. Зараз показую виворітний ряд. Ось, тут також Тепер дивіться, ось, бачимо, да? А тут вона до нас стоїть, як я кажу, да, спиною, жопкою. І ось бабусині я заходжу, і вона так само, бачите, я її начебто, ну, підхватую, ось, отак от. Це і є от такі просто бабусині петлі. Виворітні і лицьові. Тобто, якщо ми в'яжемо розворотними рядами, то у нас лицьова завжди до нас буде стояти передом, а виворітна буде стояти до нас, ну, жопкою, назву це так. Вчіться дивитися, да? Ось, я назад поверну, дивіться, ось. Тобто, якщо її отак роздивитися, то от, це в нас жопка. Ось, вона у нас отак от жопкою до нас і стоїть. І звичайну виворітну пров'язати я ось чіпляю. Вчіться дивитися на петлі, особливо, якщо ви початківець, вони вам все розкажуть. Ось, це пров'язані бабусині, знову ж таки кажу, це в мене розворотними рядами. По колу я ще покажу. І поки що я відкладаю. Я думаю, що з бабусиними ви зрозуміли все. Беремо, такі в мене, да, рожевий. Зараз я поверну зйомку на звичайну. Значить, ось в мене так само. Початок такий самий, як був у бабусиних. Ось. Значить, класичні, розворотні. Зараз говорю тільки про розворотні. Значить, я, ну, першу завжди знімаю і тепер дивимось. Да? За першу стінку я в'яжу. Точніше, ну, да, за стінку, яка ближче до мене, ось виворітна, ось ця стінка. Я пров'язую отаким методом. Тобто, ну, мені це незручно, бо я звикла по-іншому в'язати. Хоча, дивлюся, дівчата доволі таки швиденько в'яжуть, і це так у них класно виходить. Мені це тим пальцем туди-сюди, чесно вам скажу, знаєте, ламаю сама собі систему в мозку. Ось, ще раз дивимось, перший рядочок, ось він, отакий. Зайшла, бачите? Зайшла. І якщо в бабусиніх я брала отак, то тут я з-під низу обкрутила. Обкрутила. Ось. Оце, ну, в моєму розумінні, це класичні. Я ще раз повторюсь, я не претендую ні на що, ну, в плані там якогось, чи правильно, чи неправильно. Це те, як я в'яжу, бабусині класичні, може це не класичні. В мене це класичні.
Оскільки, знаєте, я кажу, ще немає, слава Богу, маю надію, що в нас не буде того, що якесь в'язання правильне, якесь в'язання неправильне. В'яжіть, ще раз вам кажу, так, як вам подобається. Головне, щоб вам було комфортно. І ось дивимось, ми пров'язали виворітний перший ряд класичними петлями і розвертаємось назад. Тепер уважно дивимося, я навіть поки що не буду повертати камеру. Тут наша така, да, гарна панянка лицьова петля. Ось, да, дивимось, вона вже стоїть і косо на нас дивиться. От знаєте, як якась сусідка, яка побачила, що чоловік тобі приніс подарунок, якийсь там букет троянд, вона вже дивиться на нас боком з коса. О, бачите? Тобто, якщо я буду її в'язати так, ось, як в'язала бабусину за туди, да, отак от, в мене буде схрещена. Вчіться дивитися, якою стороною на вас дивиться лицьова петля. Чи рівненько, чи скоса. Якщо дивиться скоса, тоді ми беремо, заходимо, нам же ж треба все одно зайти, щоб воно було рівненько. Ось, ми заходимо. І так само з-під низу лицьову підхватуємо. Раз. Знову, ось, дивіться, бачимо? Ось. Отак вона була б рівненько, а вона дивиться на нас скоса. Пров'язуємо. Ось, заходжу, пров'язую. Ну, якщо ще лицьову класичну мені в'язати якось трошечки простіше, то з виворітною там от мені реально складніше. Вчіться дивитися на петлі. Якщо вам потрібна схрещена петля, ви її ось, ви не розвертаєте, ви заходите так, як заходите, і ось у вас буде схрещена. Ось, бачите? Крест-накрест, уже все, вона, її ніжки не розвернуться ніколи. Зрозуміли? Ось. Повторю ще раз, відео скоріше для початківців. Якщо ви початківець, не бійтеся бути повільними. Краще тихше їдете, далі будете. То кажуть, не біжіть поперед батька в пекло. Що ще там можна придумати? О! І за рахунок цього вони у нас також виходять рівненькі. Тепер дивимось, коли ми так пров'язали з вами петлі, що у нас з виворітними. А виворітні до нас тепер дивляться не жопкою, да, а типу таким передом.
Ще раз нагадаю, це класичні петлі. Ось, бачите, вони вже дивляться до нас, ну, типу так, як треба, але якщо ми пров'яжемо за передню стінку, то, на жаль, у нас буде схрещена петля. Тут ми хватаємо за задню стінку, ось. Мені це навіть, ну, якось так і не дуже зручно, але люди ж в'яжуть. Так, і... Угу. Це вже, бачите, мені зручніше його розвернути, ніж оце якось отак оце викрутити. О! Ось, бачимо. І то одну я пров'язала, а ні, все правильно. Ось. Тобто в класичних петлях у нас виворітна, якщо ми в'яжемо розворотними рядами, виворітна у нас петля чіпляється за, ми її підхватуємо за дальню стінку, да? Тобто сядьте, подивіться, ось, воно все видно, все видно. Не бійтеся розмовляти з вашими петлями, як би це не виглядало нормально, ненормально, чи як вам так сказати, да? Я розмовляю іноді з в'язанням, а ще коли в мене якийсь може бути ступор там у якихось питаннях, то це взагалі тільки так. Щось причепилося. Ось. Тоді в нас всі петлі рівні. Ось, да? Якщо порівняти, то, ну, різниці, по суті, ну, тут і не видно. Головне, що нема схрещених. Ось у нас все рівненько, все гарненько. І тут у нас, ось якщо ви, да, заходимо ми на ряд, у нас знову. Тобто, при в'язанні виворітних класичних ми чіпляємось за дальню стінку, а при в'язанні лицьових ми чіпляємось за ближню стінку. Ось, ще раз показую зараз. Це класичні. Як вони в'яжуться. Я зараз пров'яжу цей лицьовий ряд і тут, і в бабусиних, щоб ви... І далі покажу, як це буде виглядати, коли ми в'яжемо по колу. Ось. А, цю я, бачите, таки першу таки пров'язала трошки невірно. Нічого страшного. О! Ось так от раз. Бабусині. Я в'яжу бабусиними, якщо, ну, це якщо прямо у мене тут є такі, хто вчиться, щоб вам не було, як то кажуть, незручно, мені воно швиденько. Палець той в мене догори, я ж вам кажу, що в мене дівчата питали, в тебе, каже, палець не болить. Я кажу, ви знаєте, якось звикла. <clears throat> Все, пров'язані і ці, і ці. Різниці я по петлям не бачу взагалі, тому ви в'яжете так, як вам зручно. Головне не нав'язати ото схрещеними. Дивіться уважно ваші петлі, те, як я вам показувала. Вони вам все розкажуть. Це такі дівчата файні, що вони вам будуть розказувати і розказувати. Головне не боятися. Не питайте, що я роблю зараз. Просто не питайте. Я зараз все розкажу. Значить. Нагадаю, що при в'язанні по колу у нас, да, постійно йде лицьова сторона. Тобто всі ряди у нас в'яжуться з лицьової сторони. Тобто, якщо тільки у вас є там вкорочені якісь, ну, про це зараз не говоримо. Говоримо чітко про кругове в'язання. Значить, бабусині. Нагадаю, що кругове в'язання, да, ми отак от його, зараз я ще десь спицю якусь покладу. Ну, ось, по колу воно в нас іде. Ось ми як почали отак, ну, у мене тут трикутник, 3 спиці, 4. Тобто ось ми по колу в'яжемо. Тобто зараз я ось дов'язала сюди, уявно пров'язала оце все по колу і починаю знову по колу. Нагадаю, що при в'язанні по колу це у нас іде така, да, спіралька. У нас іде спіраль і щастя нам. Показую, що з нашими петлями відбувається, коли ми в'яжемо бабусиними по колу. Ось. Значить, я там, да, ну, у мене ж все по колу, всі петлі прив'язуються. Ось. Дивимось. Бабусина петля до мене стоїть. Бабусиним методом я в'язала, а вона до мене стоїть як класична розворотна. Тобто, отак я вже не можу. Тобто, вже моя сусідка дивиться на мене, то дивилася отак, от, да, зустрічала мене. А тут уже дивиться отак, от, наче я їй там щось зробила. Якщо я зроблю так, в мене буде схрещена петля. Якщо ваш візерунок від вас цього потребує, тоді ви в'яжете схрещену. Якщо не потребує, то по колу всі бабусини петлі вони будуть виглядати отак. Мені їх треба в'язати за передню стінку. Я їх в'яжу бабусиним, да, оцим методом, ну, захватом ниточки. Бачите? Тобто ось бабусин, а ось би був не бабусин, класичний. Бабусиним я в'яжу ось. І по колу в'яжу, і хай в мене, да, отут буде це початок мого рядочка. Ось, я пров'язую. І хватаю за передню, бачите, за передню, бо це по колу, це спіраль виходить. Не ламайте голову, не шукайте пояснення у фізиці, чого воно так. Це в'язання по колу. От і все. Тобто я пішла в'язати далі по колу.
Значить, дов'язала по колу собі далі. Приходжу знову на початок свого рядочка. Ось він у мене. Там, наприклад, да, то був другий, це в мене вже третій. І все одно, бачите, в мене всі петлі. Вони розвернуті до мене не тією стороною, вони стоять боком. Ось, а мені треба, щоб воно було отак. Тому я їх розвертаю. Так, беру за яку там ліву руку і розвертаю. І пров'язую, бачите, щоб вона в мене була отака. Ось, по колу у вас завжди петлі міняють свою сторону. Бо коли ми в'яжемо розворотними, ми їх у виворітному рядочку розвертаємо. А тут різниці нема, головне, що нема у мене схрещених, і все. Я вам кажу, знайти відповідь на це питання, ну, це можна залучити якихось нобелівських спеціалістів, <laughs> фізиків, математиків, чого воно так. Ну, мені здається, що це просто по колу, тому в нас така спіраль іде. І тепер класичні. Наче хотіла, щоб було відео не дуже довге. Значить, класичні. Якщо у вас, да, лицьовий ряд, ось, я починаю. І що я бачу? Моя сусідочка, моя подружання стоїть до мене лицем. Як так? Вона ж мала стояти отак. Ні. У в'язанні по колу так само ваші петлі лицьові, класичні, ось вони, да? Вони у вас будуть до вас завжди стояти лицем, розвернуті, гарні. І посміхатися. Бачите? Ось. Ось вона стоїть до мене лицем. Ось я його пров'язую. Ой, не зачіплю. Пров'язую. Ще один раз вам покажу. Ось, бачимо? Ось, вона стоїть і посміхається з відкритими обіймами. Все, в'яжіть. От. І найголовніше це, от ще раз скажу, якщо ви щось десь заплутались, сідайте, зробіть вдих-видих, порахуйте до 10 і розкрийте ваші петлі і подивіться на них. Вони вам все розкажуть. Це такі вони дуже, ці дівчата, які люблять поговорити. Дивитесь їм прямо в очі і кажете, що з тобою не так. Ось, знову ж таки, дивіться, я зайшла на коло. Зрозуміли, чого я відрізала, да? І чого в мене на коротеньких в'язання. О!
<clears throat> Якщо у вас виріб по колу, наприклад, ви в'яжете і хочете, щоб ваш светр був, да, виворітною гладдю, і у вас все гарно виходить. Виворітні по колу в'язати не дуже зручно. Рекомендується в'язати лицьовими по колу, якщо у вас там без візерунка, да, і потім ви просто вивертаєте ваш светр. Але ж майте на увазі, що коли ви в'яжете по колу і потім будете вивертати, то всі якісь хвостики, якісь там, ну, все, що у вас буде, да, там ниточки, ви залишаєте по лицьовій стороні. О, все. Дивіться, всі гарнюні, всі однакові. Тобто, зрозуміли, бабусині у вас будуть по колу стояти до вас як класичні, а класичні будуть вам посміхатися. З розворотними рядами там простіше, я на початку відео показала вам. Ще раз скажу про те, що немає правильного і неправильного якогось в'язання. Зараз, спілкуючись з дівчатами-початківцями, і не тільки початківцями, я ж вам повторюсь ще раз, да, що ви можете в'язати один ряд, ну, у вас можуть виворітні в'язатися класичними, а лицьові бабусиними, або навпаки. Тобто правильного рішення, як в'язати, нема. Ну, і я вважаю, що в'язання – це така, да, творчий такий процес, в якому не може бути правильно чи неправильно. Вам має бути зручно, комфортно і в задоволення. Навіть якщо перед цим у вас 3 тижні були розрахунки того, що ви в'язали. Ось, ще раз покажу наближено. <clears throat> Різниці я взагалі не відчуваю. Я в'яжу бабусиними. Отак от. Тому в'яжіть задоволення. Маю надію, що це відео було вам корисне. Не претендую, ще раз скажу, ні на що, нема правильного і неправильного. Вчіться, перш за все, дивитися на петлі. Ці подружані вам все розкажуть. Неважливо, скільки їх буде, чи 20, чи 420. Вони пречудово кожна вміє розмовляти, просто уважно дивимося і в'яжемо. В'яжіть задоволення, гарного дня!